Всім привіт! На зв'язку подкаст «Експертний тет-а-тет». І зазвичай ми говоримо на теми, які пов'язані з пошуком роботи, нашим професійним розвитком, розвитком нашого особистого та професійного бренду. Сьогодні в нас буде не менш важлива та цікава тема, але поки потримаємо трошки інтригу. А до нас сьогодні в гості завітала Юлія ЛОЗИНСЬКА, кар'єрний радник та рекрутер. Юлія, привіт!
Привіт! На зв'язку.
Дякуємо, що завітала до нас. І перед тим, як почнемо загалом досліджувати тему, хотілося б, щоб ти трошки більше розповіла про себе та свій досвід.
Дякую. Взагалі хотіла подякувати, Любов, що запросили. Це дуже важлива тема, дуже класна. Я рада завжди ділитися цінними та корисними інсайтами. Отже, трошки про мене. Я рекрутер вже 2 роки в цій сфері. Раніше працювала в кол-центрі на масовому підборі. Зараз я в продуктовій компанії Bazaar Club. Я є кар'єрним радником. І в мене зараз, в принципі, одна з найпопулярніших тем, яка пов'язана з сьогоднішнім нашим подкастом. І також я спікер, постійно там на різних заходах залучена на різні теми. Це так коротко про мене.
Що ж, тоді так привідкриваємо двері нашої інтриги, і ми сьогодні будемо говорити про LinkedIn, його практичне використання та важливість загалом цього ресурсу. І дійсно, ти як рекрутер, я впевнена, що дуже багато працюєш з цим ресурсом, і із своєї практики можеш розуміти, у якому кандидату ти написала б, навіть переглядаючи профіль, а який, на жаль, профіль може там не зачепити, пройти мимо, хоча кандидат може бути цікавим, класним, але незаповнений профіль не дає нам повного розуміння, чи можемо ми вести подальшу співпрацю. Тому ось так, переходячи і заглиблюючись в тему, то хотіла б запитати загалом про практичну роль даного ресурсу.
Дуже гарне питання. Насправді, LinkedIn мені чим подобається? Тим, що ця мережа, вона дуже велика, має великий класний функціонал. І окрім того, що я, наприклад, як рекрутер бачу там резюме кандидатів, я бачу їхні пости, я бачу їхні коментарі, яким контентом вони цікавляться, що вони виставляють. І тому ця мережа є дуже крута. Окрім того, що кандидат може знайти роботу, а, наприклад, там роботодавець кандидата, окрім цього, ви ще можете знайти тут клієнта, проект, тому ця платформа дуже корисна.
Наприклад, на що я звертаю увагу, коли шукаю кандидата, це заповнений профіль, це дійсно важливо. Нам часто всім ліньки, та, взяти його нарешті, заповнити, але це потрібно робити через те, що спочатку ви заповните профіль на LinkedIn, а потім він буде працювати на вас. Тобто користуватись ним потрібно максимально. Я би хотіла, щоб люди, які ще й про нього не знають, відкривали для себе його, бо це набагато класніше, чим це Instagram, чим Facebook, чим навіть Telegram. Ця платформа може служити як для бізнесів, де ви можете знайти своїх клієнтів, можете знайти собі кандидатів, кандидати роботу. І головне, що цей ресурс вимагає лише бажання. Тобто, наприклад, якщо це Інстаграм, це потрібна реклама, потрібен SMM-щик, потрібно сторіси, пости, креативний контент, а LinkedIn хоче максимального живого спілкування. Хоча ми розуміємо, що LinkedIn – це професійна мережа, і здавалося би, що вона хоче більше такого ділового, наукового стилю, а виходить, що ні. Насправді я помітила, що в LinkedIn заходять пости, які написані від себе, які там, де є якесь доповнення візуальне з фотом автора. Та? Тобто, наприклад, там є чи селфі, чи десь я там працюю за комп'ютером, чи щось такого роду. Тобто LinkedIn чомусь його алгоритми реагують, чи сама аудиторія реагує на живий контент. Тому, щоб там чи привабити потенційного рекрутера, чи там клієнта, чи там знайти мені кандидата, потрібно заповнити в першу чергу профіль повністю якісно і починати вести контент. Бо якщо не вести контент, нічого не писати, не додавати, наприклад, або писати контент раз в місяць, алгоритми LinkedIn кидають ваш профіль вниз. І, відповідно, менше активно, менше трафіку, люди менше переходять, ну і ваш аккаунт не такий помітний. Тому алгоритми LinkedIn максимально прості. Заповнили профіль, починаємо писати пости і пишемо їх від себе, пишемо простими словами, і буде... LinkedIn виконує дуже багато різноманітних цілей, і він буде служити вам в тому напрямку, де вам потрібно. Наприклад, в мене зараз це, окрім пошуку кандидатів, хоч я і рекрутер, для мене важливий ще пошук клієнтів. І він мене тут максимально виконує свою роль. Тому, насправді, переваг LinkedIn дуже багато. Головне визначитись, яка саме його ціль, і писати контент, відповідно, під ту категорію, яка вас цікавить.
Дякую, я з тобою згодна, що дійсно LinkedIn дуже цікава мережа, і якщо говорити, наприклад, про мене, то я використовую більше зараз для, навпаки, встановлення такого контакту і загалом обміном досвідом із колегами. Це так дуже цікаво і так само дуже багато різного корисного матеріалу можна знайти, різні професійні статті, які допомагають теж розвиватися, бачити якесь навчання, яке тебе цікавить, і дуже так якісно можна відфільтровувати для себе сприймати інформацію. Ти трошки почала говорити про LinkedIn і про те, як його ми можемо заповнювати так, щоб наш профіль бачили інші. Особливо, дійсно, якщо я, наприклад, в постійному пошуці зараз роботи, то для мене, очевидно, було б пріоритетно, щоб про мене знали, знали про те, що я відкрита людина до роботи. І якщо ми будемо говорити про заповнення профілю на LinkedIn та взагалі ведення написання постів, чи є якісь тут особливості? От, до прикладу, там ми знаємо, що в Інстаграмі там зараз дуже популярні можуть бути Reels, да, або там постійно вести сторіс. Які є вимоги і особливості до контенту саме в мережі LinkedIn?
Ну, насправді, LinkedIn, він також вибагливий по контенту. В мене взагалі було два акаунти. У перший мій, на жаль, заблокували без пояснення причин, і я почала вести другий. І я зрозуміла, в чому була помилка на першому акаунті, який у мене був. Спочатку я розуміла, що це не Інстаграм, це не Фейсбук, це не Тікток, це професійна мережа, і тут потрібен професійний такий науковий контент. І я починала саме так. Я думала, що це логічно, та? І я помітила, що хоч аудиторія в мене зростала, в мене було там по 2 тисячі, по 3 тисячі підписників, але не було фідбеку, не було зворотнього зв'язку, не було коментарів, не було лайків. І я думаю, в чому ж причина? Одного разу я спробувала написати пост від себе. Тобто, як я рекрутер, як я бачу роботу, як шукати роботу, і додала свою фотку. Там, та, що я сиджу там за своїм робочим місцем, та, і написала повністю щирий пост від себе. І цей пост знайшов максимальний відгук. Через те, що я би сказала, що перша вимога по написанню контенту, він має бути написаний простими словами, бо, наприклад, якщо я буду читати там якісь класні статті від проджект-менеджера про його роботу, я, скоріше за все, як рекрутер, не зовсім зрозумію. А тому класно передавати якимись своїми словами, щоб було зрозуміло усім, навіть людям, яких немає у цій сфері, але при тому, наприклад, якщо це я пишу для рекрутерів простими словами, і всі це розуміють, але і рекрутерам, щоб це було цікаво читати, та, ознайомлюватися. Це має бути професійний контент. Насправді, у LinkedIn я помітила, що навіть вже з'являються так звані мемчики, та? Але навіть якщо ви хочете викласти якісь там гуморесочку, вона має бути також більше про роботу, тобто пов'язана з роботою. LinkedIn – це все про роботу, тобто в кожного з нас є якісь невдачі, є успіхи, досягнення, пошук роботи, я знайшла роботу, якісь сертифікати, і всім цим можна ділитися у LinkedIn.
По тексту я би казала, що це мають бути середня, тобто це, наприклад, там 2000-3000 символів, 5, 7, 10. По-перше, воно не влізе, LinkedIn там має певні обмеження, і аудиторія помітила, що не дуже це й читає. Я помітила дуже класну таку, моя така теорія, що люди у LinkedIn заходять, бо вони розуміють, що це професійна мережа, там дуже багато корисного контенту, бо коли, наприклад, ти заходиш в Instagram, ти так собі думаєш, блін, я витрачаю час, я сижу там, скролю відео, рілси, а тут ти заходиш в професійну мережу, ти навпаки, ти читаєш корисні статті, ти саморозвиваєшся, ростеш, і тому люди у LinkedIn ідуть, навіть якщо й відпочивати, все одно читати щось корисне. Ну, насправді я помічаю, що зараз контент трішки змінюється в плані, там, я помічаю деколи пости, коли там шукають жінку чи чоловіка, це перетворюється в такий невеликий тіндер, але воно не дуже. Воно може навіть, ви можете, якщо будете такі пости писати, отримати негатив, вам почнуть, коли LinkedIn помічає, що є скарги на там пост, він в кінці додає опитування. Тобто він питає у людей, чи є цей пост корисним, і якщо багато людей оберуть, що ні, то у вас буде зменшуватись трафік постійно. Тому важливо, щоб контент був професійним, щоб він був написаний від себе, щоб було зрозуміло для усіх, не тільки для людей, які там у вашій сфері, а щоб, наприклад, я там, якщо не розумію, зайшла і змогла зрозуміти, про що ви, добавляйте якесь своє фото, бо, наприклад, якщо ви додаєте візуальне доповнення будь-яке там, в інтернеті, там знайдете, воно не спрацює все одне. Чомусь LinkedIn хоче фотку автора, ну, чи аудиторія LinkedIn, та, вона більше тоді лайкає, більше звертає увагу. Окрім цього, рекомендую ще робити час від часу опитування, але якісь цікаві, не просто, щоб воно було, аби було, а якісь цікаві опитування, бо, як каже статистика, на опитування йде мало часу. Тобто людина там почитала, проголосувала, почитала, проголосувала, і на цей пост буде йти більше трафіку. Тому, відповідно, час від часу робимо опитування, робимо пости. Я, чесно кажучи, не маю контент-плану, але пости бажано писати, наприклад, там 2 рази в тиждень, або хоча б там раз в тиждень. Раз в місяць це трошки замало, буде знову забирати у вас трафік, сам LinkedIn. І перед тим, як писати, в принципі, почати якусь вести діяльність на LinkedIn, важливо увімкнути режим автора. Він там є в налаштуваннях, якщо ви його вмикаєте, у вас будуть додаткові можливості, як так як ви будете створювати контент, публікації, LinkedIn дає більше можливостей, більше трафіку, і там ви можете обрати теми, на які ви будете писати. Наприклад, я як рекрутер, це в мене пошук роботи, резюме, профіль LinkedIn, проходження співбесід, і, відповідно, воно вам буде формувати спеціальну аудиторію, якій це буде цікаво. І у вас буде більше відгук, буде більше зацікавлених людей. Ось, тому контент має бути професійний, по темі, навіть якщо ви хочете якийсь там гумор, я також іноді таке люблю викладати, це має бути все одно про роботу. Тобто це не має бути там про погоду, я не знаю, про те, там, хто попив яку каву, тобто все про роботу має бути. От. І перед тим, як писати контент, щоб максимально залучити аудиторію, потрібно заповнити LinkedIn. Тобто, ну, це стандартно. Контактна інформація, описати свій досвід, якісь публікації, волонтерські проекти, статті, рекомендації, заповнити всі розділи у LinkedIn, які вказані як рекомендовані. І тоді ваш профіль буде як авторитетний, він буде вибивати перший в списках. Тобто він буде все вище і вище, ви будете все помітніші і помітніші.
Так, дякую, що поділилася такими, знаєш, з одного боку короткими, але з іншого боку практичними порадами, тому що, думаю, навіть не кожен з нас може знати про режим автора і для чого його потрібно вмикати. Да? Тут таке і розуміння прийшло у ході прослуховування подкасту. І ти вже з нашою спільнотою так тривалий час ділишся постами на різні актуальні і цікаві теми, тому знайома з нашою аудиторією. І так наостанок я б тобі пропонувала таке, не знаю, маленьке питання, побажання. От що б ти хотіла порадити, побажати загалом нашим слухачам сьогоднішнього подкасту?
Насправді, побажання моє буде дуже просте і по темі. Ведіть LinkedIn, розкривайте його для себе, бо той, хто не веде LinkedIn, він не розуміє зараз, що він втрачає. Насправді, мені коли було 18, я завжди думала, боже, де ж я можу продавати свої послуги, щоб зацікавити людей, де назбирати аудиторію, скільки грошей все це потрібно вкласти. І тут я відкрила для себе цю платформу, і свого першого клієнта я знайшла саме на LinkedIn. Я допомогла дуже багатьом людям знайти роботи мрію через LinkedIn. LinkedIn – це дуже класний ресурс, тому використовуйте його, заповніть його правильно, починайте вести контент, і ви можете навіть стати таким інфлюєнсером, блогером на LinkedIn, ділитися корисними інсайтами, професійними, цінними, надихати людей. Тому ведіть LinkedIn, Випробуйте його повністю, вкладіть в нього зусилля, і потім він буде працювати на вас.
Юлія, дякую тобі за натхнення відкривати нову мережу LinkedIn, да, використовувати по максимуму його можливості. І дякую, що ділишся корисними рекомендаціями. Бажаємо нашим слухачам дійсно відкривати, знаходити для себе нові можливості. І якщо у вас будуть питання, коментарі, то запрошуємо до активного діалогу.